У попередній серії Октавіан у вісімнадцять років стає спадкоємцем Цезаря, поступово набуває авторитету серед сенату та ветеранів. Разом із республіканцями розбиває Марка Антонія в Мутинській війні, потім повертає свої війська проти самих республіканців і стає наймолодшим консулом в історії Риму. Завдяки цьому укладає союз із Антонієм та Лепідом, щоб остаточно розбити поборників республіки, які готувалися до реваншу у Греції. Октавіан Август. Частина друга. Ти маєш померти. Переправитися в Грецію було не так вже й просто, адже море контролював республіканський флот, і тріумвірам довелося просто перетнути протоку, тому що противники примудрилися їх прогавити. Із собою в Грецію Антоній та Октавіан притягли дев'яносто п'ять тисяч піхотинців та тринадцять тисяч вершників, тоді як сили республіканців налічували вісімдесят п'ять та двадцять тисяч. Однак на їхньому боці була територія та шляхи постачання. Брут та Касій закріпилися на пагорбах біля міста Філіппе. У вересні сорок другого року до нашої ери туди прибув Марк Антоній. Оскільки висоти вже були зайняті, йому довелося розбивати табір у більш програшній позиції, на рівнині. Друге військо трохи затрималося через недугу в Октавіана. Звичайно, з боку цезаріанців головним і більш авторитетним був Марк Антоній, який пройшов не одну кампанію разом із Цезарем. З боку республіканців роль першої скрипки грав Касій Лонгін. Касій також був дуже непоганим полководцем із успішними битвами за плечима. Його план полягав у тому, щоб користуватися перевагою своєї території та не вступати в бій, чекати, доки у тріумвірів закінчаться запаси. І все йшло за планом. Тріумвіри справді регулярно виводили війська, викликаючи супротивника на бій. Провізія поступово закінчувалася, а республіканці просто спостерігали. І тоді досвідчений Антоній вирішує обійти табір Касія через болота. Він наказує таємно прокладати стежку до противника. Незабаром Лонгін помічає цей маневр і наказує своїм військам продовжити стіну до болота. Армії зіткнулися, і почалася битва. Натхненні своїм лідером антоніанці почали тіснити ворога. Легіони Брута, побачивши це, без наказу кинулися атакувати сили Октавіана, і війська Цезаря зазнали тотального розгрому. Почали розбігатися, табір було втрачено, а хворий Юлій встиг втекти в останній момент, сховавшись на болотах. Тим часом легіони Антонія з неперевершеною самовіддачею спромоглися вибити сили Касія з укріплень. І тут Лонгін зробив величезну помилку. Він побачив якийсь рух у таборі Брута і подумав, що той вже захоплений, тому наклав на себе руки.
Однак у ситуації був паритет, усім довелося повернутися на свої початкові позиції. Втрати в першій битві з боку республіканців склали близько восьми тисяч осіб, тріумвіри через невдачу Октавіанових військ втратили приблизно вдвічі більше. Тим часом республіканський флот зміг перехопити конвої з провізією тріумвірів, а запаси, що тяглися із сусідніх міст, закінчувалися. Брут знав про це, тому вирішив дотримуватися стратегії Касія з вичікування, бо у відкритому бою він, вочевидь, програє Антонію. Також Юній приймає рішення боронити лише один пагорб, залишивши спустошений табір Касія. Цим користується Антоній і поступово протягом трьох тижнів підкопується до залишених позицій та займає сусідній маленький пагорб. Це був дуже вдалий хід, адже тепер сили Антонія загрожували шляхам постачання супротивника. Бруту довелося швидко реагувати. Він будує укріплення на півдні, щоб хоча б частково убезпечити свої позиції. Антоній же шукав битви, але кидатися на укріпленого ворога вже не хотів. Тому він починає відкрито глузувати і дражнити війська Брута. Легіони тріумвірів вишиковувалися перед ворогами і вигукували у бік них, що ті боягузи, недостойні зватися чоловіками, боягузи, що ховаються за стінами, бо знають, що вже програли. І це дало результат. Незабаром республіканці були відкрито невдоволені командувачем. Вони відчували, що можуть розбити виснаженого супротивника, покарати за слова, але Юній наказував чекати. У результаті повторюється доля Помпея в битві при Фарсалі. Підлеглі тиснуть на Брута, і він наважується на бій. Через обмежений простір починається м'ясорубка без місця для маневрів. При цьому Октавіан, скоріш за все, знову не брав участі у битві через здоров'я. Замість нього командування прийняв найближчий соратник Марк Віпсаній Агріппа. Незабаром лівий фланг під командуванням Антонія почав програвати. Вершники республіканців, маючи чисельну перевагу, змогли розбити своїх візаві та зайти у фланг легіонерам. Ситуація для Антонія поступово погіршувалася. Проте в цей момент Агріппа почав тіснити менші сили республіканців. Невдовзі лівий фланг Брута повністю посипався, і війська потрапили в оточення. У цей момент Юній ще не розумів плачевності свого становища. Він відступив на найближчий пагорб із надією, що легіони скоро знову зберуться і можна буде дати новий бій. Однак, коли курява стихла, Брут усвідомив, що сталося. Його війська були повністю розбиті, і він наклав на себе руки. За легендою, і він, і Касій зробили це за допомогою кинджалів, якими вбили Цезаря. Точні втрати у битві невідомі. Однак головне, що в цей момент справжню республіку фактично було вбито.
Після битви добре проявилися відмінності між молодим Октавіаном та досвідченим Антонієм. Марк із повагою ставився до полеглих, особливо до Брута, накривши його тіло плащем. Таке ставлення до нього зумовлено ще й тим, що в момент змови проти Цезаря деякі змовники пропонували вбити і Антонія, але Юній був рішуче проти. Молодий Октавіан же був жорстоким та імпульсивним. Він обезголовив тіло Брута і відправив його голову в Рим, щоб кинути до ніг статую Цезаря. Однак голова так і не допливла, корабель із нею затонув. Найближчий ворог тріумвірів був розбитий. Антоній та Октавіан наново перерозподіляють провінції. Марк залишав за собою Галію та отримував східні землі. Октавіан забирав Іспанію та острови поблизу Італії, а Африка віддавалась Лепіду. Таким чином, Гай піднявся на друге місце серед тріумвірів. Битву при Філіппах Антоній запам'ятав добре. Пізніше він регулярно нагадуватиме Юлію і всім іншим, що Октавіан, по суті, для перемоги нічого й не зробив, або боягузливо ховався, або лежав на ліжку. Далі Марк вирушає до Сирії, щоб готуватися до походу проти парфян і помститися їм за поразку, коли війська повів Крас. Та поразка була для римлян сильним приниженням, адже вони не просто програли, а ганебно втратили свої штандарти легіонів, священні символи. Октавіан же вирушив до Риму і мав зайнятися нагородами і роздачею земель ветеранам, у тому числі і ветеранам республіканців, адже хоч вони й були противниками, але обділити десятки тисяч підготовлених військових – не наймудріше рішення. Допомогти з грошима мав Антоній, вибивши їх зі східних провінцій та васальних держав. І ось тут Цезарю стає зовсім трохи і дуже сильно важко. Італія на той момент була вже давно поділена, земель там не було. Після кожної війни доводилося винаходити колесо та якось перерозподіляти ділянки серед ветеранів. Практики віддавати землі за межами Італії тоді ще не було. Тож Октавіану довелося обирати між двома лихами – або прокинути ветеранів, або частину заможних людей, відібравши в них землі. Ну і ви розумієте, яке рішення менш болісне. Під переділ потрапили близько двадцяти міст, і хоча ця справа і була обов'язком тріумвірів, усі гулі як виконавець отримав Октавіан. Його підтримка стрімко падала. Найсильніше постраждав середній клас, тому що бідні земель не мали, а дуже багатих і впливових чіпати не хотілося. Так, землі віддавалися не просто так, тріумвіри виплачували компенсацію. Але, по-перше, вона була значно меншою за реальну ціну землі, а по-друге, діставалася не всім, оскільки грошей просто не вистачало. І в цьому Октавіану значно нагадив Антоній, який так і не надіслав до Риму гроші, зібрані з провінцій.
Зря, зря, зря. Пожалеешь, пожалеешь.
Натомість на сході цей улюбленець і любитель жінок потрапив у чари Клеопатри і зайнявся з нею гульками та розвагами.
Ситуація для Цезаря ускладнювалася з кожним днем. До того ж, крім аристократії, невдоволення ним збільшувалося й серед плебсу, бо зі своїм піратським флотом, який посилився республіканцями, що прибігли до нього, прибув Секст Помпей, зайняв Сицилію і влаштував блокаду. Оскільки Італія забезпечувалася провізією переважно з колоній, незабаром у ній почався голод. Скільки часу тобі ще потрібно?
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші.
До того ж Цезар долив масло у вогонь, коли розлучився з Клодією, донькою тієї самої жорстокої Фульвії, дружини Антонія. Тому все це вилилося в закономірний результат. Брат Марка Антонія, Луцій Антоній, можливо, за проханням брата, а можливо і за власним бажанням, піднімає проти Октавіана повстання. До нього приєднується і Фульвія, яку бомбило, що її чоловік там розважається із заморською ш... царицею, а Октавіан кинув її дочку, чим остаточно позбавив Фульвію впливу. План Луція полягав у тому, щоб зі своєю повстанською армією вирушити до Галії, де заручитися підтримкою тамтешніх легіонів. Влітку сорок першого року до нашої ери він зайняв Рим і рушив на північ. Почалася Перузинська війна. Однак Юлій зіграв на випередження і перекрив дорогу. Луцію та Фульвії довелося закритися в Перузії, і Октавіан з Агріппою розпочали облогу. Дізнавшись про це, Антоній кидає всі справи на сході та терміново збирається з військом до Італії рятувати брата.
Куди ти їдеш, скажи мені? Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає.
Облога тривала аж до весни наступного року, а потім Луцій здався. Цезар дозволяє розграбувати Перузію за підтримку бунтівників, а також наказує стратити триста заможніх перузійців для повчання іншим. При цьому Луція та Фульвію він показово милує, розуміючи, що інакше з Марком домовитися точно не вдасться. Проте вбити триста громадян Риму в самій Італії – це було вкрай жорстоким покаранням. Люди просили в Октавіана пощади, тим більше, що він син Цезаря, а Цезар майже завжди проводив політику милосердя. Але Юлій був непохитним. Він демонстративно підходив до цих людей і у відповідь на благання відповідав: «Ти маєш померти». Все це викликало шок у римлян. Рейтинг Октавіана впав на дно. Одного разу навіть ще один найближчий соратник Юлія, меценат, не витримав і назвав його м'ясником. І Гай зробив висновки. Він зрозумів, чому Цезар у більшості випадків віддавав перевагу політиці милосердя. Вона може дати значно більше привілеїв. Незабаром прибуває Марк Антоній і починає облогу Брундізія. До нього приєднується Секст Помпей, але ситуація з братом вже вирішилася. Проте напруження залишилось. І Антоній з Октавіаном ледь не розпочали громадянської війни. Завадили їм ветерани, причому з обох боків, які буквально відмовилися воювати один проти одного.
Незабаром розпочалися переговори. Обидва тріумвіри уклали угоду, знову перекроївши республіку на новий лад. Тепер Октавіан отримував увесь захід, Антоній – весь схід, а Лепід – ну а що Лепід? Залишили йому ту саму Африку, щоб не бухтів. Оскільки Фульвія невдовзі померла, домовленість скріпили новим шлюбом. Тепер уже Антоній одружився з сестрою Октавіана, Октавією. А ось Секста Помпея, який намагався влитися в тріумвірську тусовку, проігнорували, тому він відновив облогу. Питання з ним треба було якось вирішувати. Проте повноцінний бойовий флот був лише в Антонія. До того ж по всій Італії раби почали тікати до піратів, тож ситуація була важкою. Гроші на флот брати було ніде, тому римляни буквально змусили тріумвірів на початку тридцять дев'ятого року до нашої ери розпочати переговори. І незабаром було укладено Мізенський договір. Помпея не зробили тріумвіром замість Лепіда, дякую. Однак пообіцяли амністувати всіх, хто втік до нього, рабам-втікачам дати свободу, видати військам Помпея ті ж нагороди, що й легіонам тріумвірів. Під контроль Помпея переходили Сицилія, Сардинія, Корсика та Пелопонес. Також його люди отримували своє місце у Сенаті. У відповідь Секст пообіцяв зняти блокаду та посприяти якнайшвидшому постачанню провізії в Італію, а також знищити частину бойових кораблів. Угоду скріпили шлюбом. Тепер під роздачу знову потрапив Октавіан, який тільки-но звільнився. Йому довелося одружитися з дальньою родичкою Помпея. Угоду відзначили урочистим пияцтвом на кораблі Секста. Тоді ж він мав шанс перебити обох тріумвірів. Його люди пропонували це зробити. Але негласний тріумвір відмовився. Незабаром Антоній знову виїхав до Сирії. Ну що, спокій? Так, звичайно. І Помпей, і Октавіан розуміли, що це тимчасова угода. Блокаду Італії було знято, але раптово, звідки не візьмись, з'явилися нічийні пірати. Це не мої. Ну так, звичайно. При цьому Помпей зволікав зі знищенням своїх бойових кораблів. Октавіан тим часом вже активно будував свій флот. Напруга знову почала зростати. При цьому Юлій знову погіршив становище. Серед помилуваних республіканців, що втекли до Помпея, виявився Тіберій Клавдій Нерон разом зі своєю вагітною дружиною Лівією Друзілою. І уявіть, таке буває. Октавіан закохався в неї. У них зав'язався роман, і незабаром Юлій заради Лівії розлучився з родичкою Помпея і запропонував Лівії вийти за нього, заміжній жінці на шостому місяці вагітності, яка вже мала одного сина. При цьому ще кумедно, що батько Лівії був за республіканців у битві при Філіппі і після поразки наклав на себе руки. Так, але ще кумедніше, як відреагував чоловік Лівії. Він був навіть радий, бо вже бачив, які винагороди може отримати, якщо підластиться до Октавіана. Тому з радістю розлучився, та ще й посаг дружині видав, та ще й весілля справили у його будинку.
Так от, підготовка до війни йде повним ходом. Незабаром на бік Октавіана переходить один із воєначальників Помпея і передає під його контроль Сардинію та Корсику. Коли кораблі було добудовано, справа лишилася за малим – вирішити, хто тут найкращий. Обидва флоти зійшлися в Неаполітанській затоці і в битві перемогли досвідченіші помпеянці, але з великими втратами, і їм довелося піти на ремонт. Октавіан наказав почати переслідування тими силами, що залишилися. Але незабаром почалася буря, яка потопила ще частину кораблів Цезаря. Він втратив близько половини своїх новозбудованих суден. Ситуація. Що робити? Довелося піти на невелике приниження, попросити Антонія про допомогу. Гай відправив до нього мецената та Октавію. Весною тридцять сьомого року до нашої ери вони домовилися. Октавіан отримував сто двадцять бойових кораблів, але натомість мав надати двадцять тисяч легіонерів для війни з Парфією. Далі юний Цезар знову струсив аристократів, щоб збудувати ще трохи кораблів. Помпей же увесь цей час з невідомої причини зволікав, не заважав у будівництві флоту і не висаджувався на материк. Юлій домовляється з Лепідом, щоб той приєднався до протистояння, ділить свій флот на дві частини, та першого липня тридцять шостого року до нашої ери починається операція. Кораблі мали підійти до Сицилії з трьох сторін. І здогадайтесь, що? Знову почалися бурі. У результаті до острова дістався лише Лепід. Він зміг зайняти Тавроменій, позбавивши Помпея одного з портів. А наприкінці літа Агріппа розбив частину помпеянців у битві при Мілах. А третього вересня тридцять шостого року до нашої ери в битві при Навлосі розгромив самого Помпея. Тому довелося бігти на схід, де він хотів попросити допомоги в Антонія. Але Марк уже пішов у похід проти Парфії. У результаті Секст розпочав війну за східні провінції, і люди Антонія розбили та стратили його. Лепід тим часом, закріпившись у Сицилії, вирішив переграти Октавіана. Це моє. Октавіан запропонував його легіонерам більше грошей, та й авторитет його вже був на кілька голів вищим, ніж у момент створення тріумвірату. Тому ви розумієте, так, чим закінчилося? Ні, так. Все життя – це Рим, а ти в ньому Лепід. Проте Октавіан, як я вже казав, зробив висновки і не став страчувати Лепіда. Але політичне життя Марка на цьому було закінчено. У нього залишився титул великого понтифіка, головного над священниками, і він вирушив спокійно доживати своє життя. Загалом, не так і погано. Отже, що Юлію вдалося здійснити на цей момент? Позбутися республіканців, Помпея, Лепіда.
Мінус.
Тим часом Антоній уже повноцінно воює з Парфією. Йому так хотілося розпочати війну, що він явно поквапився, що після війни йому і пригадають. Однією з причин поспіху називають те, що він хотів якнайшвидше вирушити до Клеопатри після перемоги. У результаті похід йому обернувся першою серйозною поразкою. По-перше, Октавіан пригадав, що Антоній не надіслав йому грошей для виплат ветеранам, тому з обіцяних двадцяти тисяч легіонерів відправив лише дві тисячі, та й ті із запізненням, коли Антоній вже відступав. По-друге, план Марка полягав у тому, щоб зайти до парфян в обхід через Вірменію. Він заручився підтримкою Артавазда другого Вірменського. Марк вів величезне військо. З усіма союзниками воно становило близько ста тисяч осіб. Антоній хотів стрімко просунутися вглиб Парфянського царства, але військо сповільнювалося облоговими знаряддями, тому він розділив армію. Легіони вирушили вперед, а знаряддя під захистом десятитисячного загону мали наздогнати сили пізніше. Цим скористалися парфяни, налетівши на конвой, перебивши охорону і знищивши прилади. Фактично, на цьому війну було закінчено. Це зрозумів Артавазд другий, тому зняв своє військо і пішов додому. Без посилення легіонами Октавіана, без вірменської підтримки, без облогових знарядь, Антоній логічно отримав по самі помідори.
Поверьте, никому не верьте.
При цьому слід віддати належне. Незважаючи на плачевність становища, виключно за рахунок свого таланту, він зміг вивести близько сімдесяти тисяч осіб назад. Але це була слабка втіха. Ти пішов війною і програв, а парфяни вкотре відправили Рим до інтимної подорожі. Розлючений через зраду Антоній направив свої сили на Вірменію, пограбував її, Артавазда взяв у полон і залишив свій гарнізон із намісником. Це трохи виправило становище Марка в очах громадськості. Октавіан же, повернувши під контроль Сицилію, повернув рабів-втікачів їхнім господарям. Однак тих, чиїх господарів не знайшли, стратили. Але ж це раби, не громадяни Риму, тому ніхто особливо не парився. Також піратське лігво на Сицилії забезпечило Октавіана гарною кількістю золота. До того ж сама Сицилія була обкладена контрибуцією. А ще поступово, щоб вирішити питання із землею, Юлій почав розселяти ветеранів у західних провінціях. Усі основні вороги були знищені, залишився лише один. Незабаром Цезарю та Антонію доведеться вирішити, хто з них виявиться переможцем та володарем Римської держави.